Це була імерсивна вистава, це теж був експеримент. Ми з Сергієм Павлюком задумали його давно, тому що ми спочатку, у нас Женя Різніченко, до речі, він зараз тут в Одесі працює, режисер театру на Чайній. Це наш херсонський режисер. Він зробив дуже в ковід імерсивну виставу в лісі. Коли не було ні грошей, нічого, він прийшов, каже, не треба майже грошей, от ми зробимо імерсивну виставу в лісі, «Сон літньої ночі», де невелика група акторів, костюми дуже прості, але рухаються галявинами лісу, лісовими разом з акторами, і, тому що там написана вона так, що це чудесія лісова. І вона зайшла просто, вона от була там певним відкриттям, і поїхали люди теж дивитися, весь час у нас були продані всі квитки. А з Сергієм ми задумали, давайте імерсивно, тому що ми, ну, слідкуємо за тим контентом театральним, який виходить десь у світі, цікавий. І нам дуже хотілося зробити щось імерсивну виставу. От у нас просто в театрі в самому чотири сценічних майданчика. Ми їх самі побудували, самі зробили. У нас от велика сцена шістсот, сімсот місць, кафе-театр, вірніше театр-кафе на сто шістдесят місць, сцена під дахом на сто шістдесят місць, сцена під сценою на сімдесят п'ять місць. І потім в локдаун ми відкрили на двісті місць театр у дворику. Оце, що є в комплексі в театральному. І от ми вирішили задіяти всі ці майданчики. Ми взяли дозвіли, купили авторські права. Є такий Мілорад Павіч, це сербський драматург, який написав «Хозарський словник». І в нього цікаво, що ця п'єса «Вічність один день», вона як театральне меню. А я сповідую, що театр повинен бути як от, ну, меню. Ну, хочете, може комусь не подобатися це слово, але це театральний супермаркет. От ми один театр, в Одесі у вас багато театрів, да? Кожен може вибрати, хтось в музкомедію піти, хтось там якийсь маленький театр і так далі. Ми одні, да? Є театр ляльок для свій глядач у нього, є ми. І тому Херсон повинен мати змогу вибрати не тільки таку виставу такого плану. І тому ми наробили сценічних майданчиків купа, тому що для молоді, будь ласка, експериментальна сцена, вона працює, там ідуть якісь вистави сучасні, з сучасною мовою, молоді режисери ставлять, молоді актори. Хочеш відпочити, там ідеш, то хочеш просто відпочити, попити каву і виставу подивитися, йди в театр-кафе. Хочеш якісь проблемні речі, ми багато соціальних проєктів робили, там про наркоманію, про жіночу самотність, інклюзія і так далі, і так далі. Це там сцена під сценою, де йдуть десять моновистав, де отак очі в очі можна говорити про якісь проблемні. Потім ми залишаємось обговорення там, ну таку соціальні пласти ми знімали. І ми, чесно кажучи, ми два роки працювали над цією виставою. Дуже величезна декорація. Ну що таке, весь театр повинен перетворитись на сценічний майданчик. Все, навіть переходи, навіть там е, е, Сходи, там, ну все на світі, люди пересуваються. Причому ми так задумували, що щоб людина прийшла кілька разів, тому що невелика кількість глядачів. Там всього сто п'ятдесят квитків ми продавали, але він дорогий квиток. І щоб якусь фінансову зиск цього мати, придумали, що буде кілька фіналів. Сьогодні ви дивитесь позитивний, глядач вирішує, який фінал він буде дивитись. Він голосує тим, в яку сторону він піде, так було продумано. Потім він дивиться, є чоловіча історія, є жіноча історія. Сьогодні дивилися ви тільки жіночу історію, прийду завтра для того, щоб навпаки подивитися. Тобто ми закладали ці речі. Навіть вписали своє театральне кафе, тому що у нас дуже потужний цей блок, тому що колись, в дев'яності роки, коли нічого не було ніде, і в театр ходили, ми грали виставу на десять чоловік, і тоді я знаю, що у вас в Гамбрінусі теж пиво продавали в баночках, і я привіз закордонних гостей, мені було так незручно, що вони з півлітрових баночок пива, я просив, а можна якось знайти, ну мені соромно, там угорці приїхали. То я, ми тоді казали, що в театрі повинно пахнути кавою, і обов'язково повинні бути чашечки. Якщо їх немає, з дому принесіть, але не яких паперових стаканчиків, тому що це теж гра в театр. Коли похід в театр, це ж не просто ти прибіг, сів в зал, подивився і втік. Ти йдеш, готуйся, ти спочатку повинен приїхати купити квиток, да, а потім ти йдеш в театр, значить треба організувати це. Тому у нас, наприклад, в театрі оркестр зустрічає глядача завжди. Це ми в дев'яності роки придумали, коли оркестр був не сильно зайнятий, я їх змусив сидіти в холі і грати для глядачів. І глядачі сприймають, знаєте, що це за свято таке, оркестр сидить там. І якщо таке правило у нас вже, якщо оркестр зайнятий в виставі, то там або соло, або скрипка, або саксофон обов'язково. Це є. Кафе – це наше теж, ніяких аренд, ніяких структур. Це госпрозрахунковий, госпрозрахунковий структура театру, яка працює на театр. Вона цілий день годує акторів, щоб вони не бігали, шукали, де там можна бутерброд з'їсти, тому що вони, робота така, приходиш вранці і йдеш вночі. З одного боку, з іншого боку – глядач. І тому для нього і кава, і якісь десерти, які тільки в нашому театрі, якісь речі, які ми придумаємо. Це такий театр. І ти можеш посидіти в антракті, не спішити, не стояти в черзі. Я теж, коли бачу чергу, я розумію, що це прийшли нові люди, тому що ті, що ходять в театр постійно, знають, що треба прийти до того, замовити, спокійно подивитися виставу, вийти в антракті, а тобі вже все накрито. І до тебе підійшов офіціант, розрахувався. Тобто такі речі, розумієте? І тоді оце дає можливість все. І, а, я до вистави. Я так, ви знаєте, я про театр можу говорити добу, про виставу. І виявляється, що потім уже ми самі говорили про те, що ми репетиції йшли в вічність, а зіграли ми й один день. Були квитки продані двадцять четвертого і двадцять п'ятого, але вже двадцять четвертого почалась війна. І в Києві до нас на виставу прийшла жінка, яка підійшла після вистави, каже: Олександр Андрійович, я коли тікала з Херсону, я вивезла квитки. Ви бачите, наскільки вони цінні, ми там паспорти, гроші і квитки. Ми повинні у вас були двадцять четвертого. Вистава відбудеться. Я кажу, вистава відбудеться. Тримайте квитки, ми їх відіграємо. Тому ми думаємо, що обов'язково це буде складно, тому що частини людей немає. Невеликої частини, які стали колаборантами і втікли разом з росіянами, але вони були в цій виставі.
Але ми ми відновимо. Обов'язково ми відіграємо всі вистави, які були винні. У нас був проданий весь березень, тому що це такий місяць Дня театру, він взагалі в Херсоні у нас дуже потужно йде. Тому все відпрацюємо, але, на превеликий жаль, цю виставу зіграли тільки один. Але це було щось неймовірне. Ви знаєте, от по тому відчутті не, нас не залишилось, журналісти були перед цим, ми завжди робимо завжди передпрем'єрний показ. Але, ну, знімали, як журналісти, вони ж репортажно знімають, знімали якісь шматки. І ми потім для себе навіть, і ми там щось, якісь знімки робили. Але от повної версії немає. І це наскільки... Але вистава просто неймовірна, тому що там було все. Сергій, мені деякі журналісти потім писали, що ви скажіть Павлюку, хай більше такі вистави не ставить, тому що він передбачив війну. Кажу, ну він не передбачив, це... Це якби мистецтво і є пророчим в якихось речах, але кажуть, так там було все, там була кров, там була... Але в Павича там написано про народження людини. Що, е, історія така, що е, Бог зліпив із глини людину, але для того, щоб вдихнути в неї життя, він, вона, ця людина повинна покохати. І тільки тоді вона стає повноцінною людиною. Але через це треба пройти через сім кол пекла для того, щоб народитися. І дійсно там було все. Там було м'ясо, там було розтин, там було якісь трешові речі, які подобаються глядачу, і, але які в контексті були вистави саме, тому що там були картини Босха, вони супроводжували повністю, там чумний доктор, це який вів всіх цих, і ми навіть кожен глядач отримав маску, цю ковід, не ковідну, а саме да, з носом. Тобто ми грали в цю гру, і ми її продовжили, і ми продовжимо далі. І у нас, до речі, в, в минулому році на День театру ми повинні були продовжувати гру з містом, і ми вже придумали, що це буде дванадцять місяців. Ми хотіли робити казку, як таку благодійну для дітей Херсона, і якраз ці люди, хто куплять ролі, знову ж таки будуть грати, але це буде більше ще й така благодійна якась річ суспільна. Так що... Ну, і я ще буквально хвилину, буду дуже коротко. Ще робили ми проєкт із антинаркотичною асоціацією міжнародною, дуже потужний. Ми з хлопцями познайомились, вони мене там запрошували, я їздив на ці їхні збори в Київ, де збираються вже з різних цих уже хлопці, які пройшли реабілітацію і вже якби як тверезий спосіб життя почали. От. І мені це сподобалося, я побачив, для мене були, знаєте, наркомани, це якісь там додіки, які там десь, ну, не, такі страшні люди, які хочеться обійти. А коли я побачив крас, красивих чоловіків, спортивних, я думаю, господи, оце країна втрачає просто от генофонд. От треба щось робити, треба, щоб це знали, і знала молодь, наскільки це... І е, знайшлася історія, що був один хлопець, який проходив реабілітацію, який там трішечки не закінчив акторський Київський університет, і він написав п'єсу. Ми коли прочитали, він нас розповів свою історію.
Це було дуже потужно. А потім подумали, ну ти ж актор був, а давай ти її зіграєш. І Сергій зробив з ним моновиставу, розповідь свою цього от життя хлопця, який з тринадцяти років почав вживати. І це наскільки, ви знаєте, просто от тебе, людина, яка з цим не стикалася, воно викликає емоції. А ті люди, я бачив реакцію тих хлопців, які знають там специфічні слова, там іще щось, їх взагалі це цепляє. Ми грали цю моновиставу на шістсот чоловік, на цей лагер цих, цих хлопців, які вже пройшли цю реабілітацію. Це було просто. І потім ми пішли далі, ми наступну зробили серію. Ми вже взяли п'ять історій, жіночу історію, і хлопців, і зробили теж другу виставу. Потім у нас був соціальний проєкт по інклюзії, у нас є дитячий будинок, от в Олешках, ви, може, чули про нього. Він такий, ну там інваліди, діти дуже різних категорій, з усієї України звозять, там їх вчать. І ми їх допомагаємо театру. Вони дуже люблять театр, колясочники, ми їх завжди привозили. Ми навіть все там в театрі зробили для того, щоб для них доступ, от навіть до всіх цих віянь європейських, ми зробили все. І під'їзд, і е, туалети, і все на світі, щоб можна було догодити цим дітям. І була історія, коли вони поставили виставу, запросили нас, вони грали виставу, це було дуже давно. Один хлопчик там грав виставу. І потім цей хлопчик через багато років приходить до мене в театр і каже, я вже закінчив університет, я написав ось книжку, видали з віршами. І от моя мрія, ви ж пам'ятаєте, що я грав, але я розумію, що я ніколи не зможу бути актором. І він від мене пішов, я думаю, ну чому він не може бути актором? Ну чому? Я знову ж таки Сергія Павлюка, слава Богу, у мене такий режисер, який на любу авантюру згоден. Кажу, Сергій, ну давай, Макдонах зайшов на Україну. Десь теж, до речі, через Херсон, тому що в Україну першу виставу по Макдонаху ми привезли колись на фестиваль з Російської Федерації, тоді з театру Пермського, Каліку з острова Інішман, вона тоді якусь маску там у них золоту отримала, і це було для України. І, і з цього пішов Макдонах, зайшов на українську сцену. Київські театри почали ставити. Я кажу, ну давай візьмемо Каліку з острова Інішман, є хлопчина реальний, не треба актору грати. І зробимо проєкт для, для нього. Сергій трошки поопирався, а потім все-таки ми почали. Це було дуже складно, тому що він уже певний вік. Це діти, дитина, яку мама колись продавала за пляшку горілки, коли йому було там чотири рочки чи п'ять. І він все життя провів в цьому дитячому будинку. Вони, знаєте, там уже така, вони від суспільства від цього захищені, і достукатись до нього всередину знайти дуже важко. Але ми це зробили. Вийшла потужна вистава. Ми хлопчину взяли на роботу. Ми йому вибили квартиру у мера. Він одружився. Там телевізійники теж підхопили його, він освічувався, його повезли ж у Львів. Тому що мрія була в дівчини, вона теж з дитячого будинку. Він народив дитинку. Ну, тобто, от ми його взяли актором, а потім йому почали в різних виставах дописувати ролі. І він, доля склалася людини, і ми від цього були щасливі, і він щасливий. Ось оце, оце Соціальна місія театру, розумієте? Не тільки ти там щось поставив, відкрив двері, продав квитки, люди прийшли, подивились, пішли. Гарно, гірше, а це те, що ти вже впливаєш на цей соціум. І ти не чекаєш, коли тебе прийдуть і скажуть, роби, а ти пропонуєш. І воно відгукується. І тебе пре від того, що, що те, що ти робиш, воно відгукується, і це змушує тебе знову, знову якісь шукати речі неймовірні і йти далі, далі, далі.